Слава Богу, дорогі телеглядачі. Багато з нас сьогодні може промовити слова, що я люблю Господа. Так, часто ми говоримо про любов до Господа, але не хочемо говорити про любов до ближнього. Зовні ми свідчимо про те, що ми являємося послідовниками Господа нашого Ісуса Христа, але внутрішнє наше єство. Свідчить про те, що ми далеко стоїмо від Спасителя. Все ж таки, недарма Христос в одній своїй проповіді промовив ось такі слова: Багато є людей, котрі устами своїми прославляють мене, а серце, каже Спаситель, далеко від мене стоїть. Людина зовні ніби й відвідує храм і поститься, і молиться, але серце, набите гріхами, пороками, вадами. Гордістю самолюбством, заздрістю, коли людина в більшості думає про земне, про любов до земного. Відповідно люблячи земне, мало хто любить по-справжньому Господа, а саме головне в даному випадку образ Божий людину. Погляньмо на цей світ, скільки сьогодні ми з вами бачимо ненависті, злості, вбивств, насилля. Політичних нестабільності і в нашій державі, і у світі. Чому? Тому що панує безлад нелюбові. Люди перестали любити Господа по-справжньому, тому що по-справжньому любити Спасителя це любити усіх, хто нас оточує. А навчитися цієї справжньої любові ми можемо лише у Божому храмі, там, де спокій, там, де благодать. Там, де сам господь. Сьогодні ми знов побуваємо на Любишівській землі у краї древніх поліських традицій, колоритних пісень ще дрімучих лісів, і де поліщуки знають секрет, як тамувати спрагу не водою, а чорницею. Село Великий Курінь вибрали ми для своєї подорожі. Воно відоме в історії з 18 століття, але духовне сердечко цього давнього села забилося тільки 5 років тому. Храм Різдва Христового за своєю архітектурою трохи схожий на святиню у селі Яблунька Маневецького району. Місцеве три дерева росло. Різдво Христове тут не просто велике християнське свято, у Великому курені на Різдво престольний праздник. Подібно тому, як змінився світ після народження Спасителя, так і преобразилося це невеличке село після того, як стало мати свій храм. Тому що я домашня молитва, а я церковна. Вона різниця між собою. Вдома розсіюся тим, що робота чекає. А коли приходиш до храму, ти стоїш як той пеньочок, але ти уважно слухаєш. Службу і свою душу. Як воно дихає. Цю святиню будували довгі 10 років. Люди самі підсобляли коштами і трудилися на цьому будівництві. Спочатку ми розмістили церкву в конторі колгоспній в одній кімнаті, актовому залі там, мабуть, років два служили. Потім як закрили садочок, звільнилось приміщення, щоб воно не пустувало, ми там побудували, знову занесли свою атрибутику всю і служили там 2-4 роки. І в 98-му році почали будувати цей храм Різдва Христового. Не вірили одразу. І наші і чоловіки навіть не вірили, казали, що її не зробити в церкви. Але Господь допоміг, бачите, вийшло все якось, я знаю, з Божою помочю так би мусить нічого не було. Ходили по хатах, збирали кожен місяць гроші, то 5, то 10 рублів, а то треба було стільки років вже виходити. І по силах їздили далеко. А построїли, кіньми, возили пісок сюди, всі, жінки, кого кони були, збирали, довозили, робили, а він теж з нами робив, батюшка. Пісок розив, розив. Розив. Розив, пісок, все робив з нами разом. Будувалася святиня при настоятелю Дмитру Ковальчуку. Освятив церквицю владика Ніфонт. Було це 14 липня 2007 року. Цей день у селі щороку вшановують Божою службою. Тож село має два престольних свята. Про те, як раніше міряли кілометри до тих Любошівських сіл, де були церкви, зараз осталися тільки спогади. І як не боялися ні снігів, ні вітрів, і як дітей до причастя носили. Прив'яжу. Через хустку да на того, на в'язуну, авто, на автобусну глушу возили, і в деревок носили, а в деревок теж носили, перев'яжусь хусткою, де не села, носила маленькими до присісті. Церковного старосту пана Василя ще малюком так само мама носила до храму за три дев'ять земель. Потім була школа, армія при атеїстичній владі. Комсоргом був, так я на Пасху ходив з граблями, загрибав і все. От. Потім був членом комуністичної партії Радянського Союзу КПСС в Москві, як служив, проходив службу, все. Але воно мені не заважало. Я завжди дотримувався віри, я хрещений в церкві. Покровський, деревку. В середині 80-х років пан Василь вперше в житті сам пішов посвятити пасхального кошика. Хори так гарно співали, дяк так гарно співав все. Потім мені дали хоругви, Я перший раз в житті пройшовся хресним ходом з хоругвами і все мені сподобалося. Я вже скільки, мабуть, із заснування цієї церкви, я співав у хорі, я читаю часи. Не дарма для поклоніння вірян на тетраподі перед іконостасом винесені ікони Спасителя і Богородиці. Вони оновилися в одній сільській родині. Ці ікони знаходились у людей в літній кухні, в старій хаті. Вони там не жили. І жіночка одного разу пішла, побачила якесь сяйво. Вони були білі, от бачите, тут проблякають, були білі, і вони повністю це озолотилося і стало почервоніння. То вони їх поставили на столі, то ми в перші дні, саме перші, підійшли вчителі школи, жителі села, підійшли туди, до цих ікон і приклонилися. Всі плакали. Що то відбувається? Що то може бути таке? Промо прихлялися, всі вручали ігру. Його вже склонялися. І ті ікони побачили, і прийшла вона тая жіночка. І її дочка прийшла в наше село. І вони вирішили здати ті ікони на нашу церкву. Бо її дочка тут. Кіннівські віряни ще не розписали свого храму, з Божою поміччю стягнуться на цю роботу. Тут люди працьовиті і сильні духом. В цьому селі я дуже задоволений, що люблять вишиванки, рушники, сорочки. Це є та культура, яка дійсно тримається, тому що в комфорті ми забуваємо і хочемо все інше. А ось старовинне. Це дійсно, яке прожите, набуте, що воно є той дух старовини. Під час комфорту втрачається абсолютно. А в селі воно все є те, що колись було, і це є радість. Отець Олександр, є, сам родом з Рівненщини, але у Великому курені вже давним-давно не тільки пастир, а й свій чоловік. За щастя молитися разом з цією парафією щиро дякує Господу. Тому що попасти в те село, де хочуть храм. Я, хоча не опитний, але можу сказати, що Богом благословенне село, тому що побудувавши такий храм, треба зусилля і непрості терпіння, любов, і саме головне любов до ближнього. А в наш час дуже-дуже мало цього є. І я вважаю, що на цьому і будується храм на любові до ближнього, тому що ми збираємося в храмі. І моє кожен образ і подоба Божа, і повага і любов зміцнює храм і дає цей дух, цей благодаті. Коли ми з вами, дорогі наші телеглядачі, у нашому житті буваємо в тому чи іншому місці нашої держави, в тому чи іншому поселенні, районному центрі, селі. Ми не можемо уявити будь-якого поселення без храму. Відрадно, що прийшов відомий усім радянський атеїстичний період, коли закривалися храми, коли гонили священників, вбивали, знущалися над ними, не давали можливості віруючим людям підносити свої молитви до Господа. Цей час уже пройшов. Сьогодні ми бачимо прекрасні золотоверхі купола, сяючі хрести. Бачимо храми. Ми тішимося тим, що маємо можливість, коли у нас народжується дитина, приносити її в Божий храм. Маємо можливість постійно сповідатися, причищатися Христових таїн, виконувати обряди, звершувати таїнства святої православної Христової Церкви. Щасливі ми і тим, що коли наші молодята хочуть одружитися, беруть благословення. На шлюб саме у Божому храмі. Через Божий храм ми всі з вами підемо у вічність. Тобто, все наше життя пов'язане з Божим домом. Ми відчуваємо радість, заступництво Божої благодаті, яке діє саме через Божу домівку, через Божий храм. І коли ми з вами відкриваємо святе письмо, ми бачимо, як в Старому Завіті Господь наказав спочатку для Давида. Який і зібрав все для храму, але вказівка саме для побудови належала для царя Соломона, сина Давида. І Соломон будує величний, прекрасний Єрусалимський храм. Відрадно, що історія нам показує, як молилися євреї у цьому храмі. Ми знаємо і знищення цього храму, відновлення і у другому відновленому храмі ми знаємо події життя Спасителя, який молився. У ньому. Знаємо і про зруйнування цього храму, і по сьогоднішній день залишилися лише згадки про цей Божий дім, котрий побудувався по благословенню Божому. Пізніше ми з вами побачимо в історії відновлення будівництва храмів уже в новому завіті. Більше того, як ми вже й зауважили на початку нашої телезустрічі. Що й по сьогодні ми бачимо, прекрасні Божі храми. Ми з вами всі являємося храмом Духа Святої, каже апостол Павел. Кожна сім'я, яка ж апостол, це є домашня церква. В цій домашній церкві, в цьому домашньому храмі, теж звершуються свої богослужіння. Ранкові вечірні, подячні молитви, коли сім'я дякує Господові за своє життя. Але часто лунає запитання: для чого храм? Коли Господь сказав, що можна молитися у будь-якому місці. Ось, дорогі браття та сестри, саме з таким запитанням ми знову звернулися до молодих людей. «В Іншому місці молитися можна, і навіть треба, бо молитися потрібно непростанно, Але е, саме в храмі молит люди єднаються. Наприклад, коли під чин... під час чину євхаристії люди взагалі єднаються в єдиній молитві. Саме на службі під час божественної літургії на взагалі інших служб е, всі люди єднаються в єдиній молитві, і саме в храмі, бо в інших місцях просто чини євхаристії не відбувається. Звичайно, можна молитися в іншому місці, але в храмі е, мені здається, що йде більша благодать. Справа в тому, що у храмі є благодать Божа, і коли ми відвідуємо храм, це перш за все корисно для нас. Звісно, молитва вдома теж дуже важлива, без неї, по суті, інколи стає і без сенс, молитва у церкві теж стає без сенсу, але у церкві ще до того всього є така штука, як загальна молитва, і вона підсилює твою власну. Слава Богу. Любі наші діти, дорога наша молодь Волинська, шановні брати і сестри, я безмежно вдячний Богу і тим добрим людям, які допомагають нам вийти в ефір через телебачення. Для мене це велика радість, а для вас, мабуть, думаю, також. Ми, всі віруючі люди, вже привикли, що без храму нам життя навіть не мислиме. Храм це духовне серце духовного, національного, християнського і просто людського повсякденного життя. Храм це серце. З храмом пов'язане все життя людини. Якби ж то так було. Щоб через храм всі люди наші виховувались, то, звичайно, ми були подібні до святих. Але, на жаль, не всі люблять храм, не всі живуть в такт з храмовим богослужінням. І часто постає питання, чи можна молитися поза межами храму? Так, молитися можна на всякому місці, Владичество Його Господнього, тобто скрізь і в лісі, і на болоті, і на городі, і в хліву, і на вокзалі, і в автобусі, і в поїзді, і в літаку, і на кораблі, і під землею, скрізь можна молитися. Бог є всюди. Але якщо вивчати Біблію, то ми бачимо і Святого Письма, що сам Бог. Звелів Майсею збудувати для єврейського народу палаточний храм, скінію. Що таке скінія? Це Бог з людьми і люди з Богом або посеред людей Бог. Мойсей збудував палаточний храм, який можна було переносити з місця на місце, коли вже люди розмножались. То Господь звелів Давиду-царю будувати храм. Але ви знаєте, що цар пророк Давид не зміг збудувати храм, але він заготовляв багато будівельних матеріалів, і вже його син, премудрий Соломон, той збудував прекрасний архітектурний божий дім в Єрусалимі. Це був перший рукотворний храм. Хоча святе письмо каже, що Бог не живе в рукотворних храмах, бо небо це його престол, а земля під ніжок Божий. Но Бог сам вибрав і звелів збудувати цей храм. Храм був величний, прекрасно прикрашений. У храмі був ковчег Завєта, сам Ісус Христос, коли був на землі, ходив в Єрусалим у цей храм. Для спільної молитви з народом. В храмі звершувалися богослужіння, по чину старозавітньому. В храмі Єрусалимському було священство, почину арона. Це священство було встановлено Богом. В храмі приносилися кроваві жертви. Єрусалимського храму сьогодні в Ізраїлі нема. На храмовій горі в Єрусалимі сьогодні стоїть мусульманська. Мечеть Амара. Плато, на якому стояв храм, пустує. Євреї не мають храма, євреї мають синагоги, молитовні будинки, але віруючі люди, християни, які вірували в Ісуса Христа, які образують новий Ізраїль, новий Боговибрений народ, який називається Церквою Христовою, а Христос сказав: засную церкву мою, і ворота пекла її не здолають. Так ось церква, віруючі люди, спільнота віруючих християн по всьому світі має свої храми. Великі, як ви бачите, в соборі, ви бачите в монастирях, які прекрасні храми, бачите в селах, у містах, бачите, великі, менші, дерев'яні, кам'яні, цегляні храми, пещерні храми. І з давніх давен вже майже дві тисячі років, як віруючі християни моляться в храмах. Оце її дім. Молитви. І, звичайно, найкраще молитися в храмі. Це вибране місце. Тут, як по-сучасному кажуть, дуже велика енергія, тобто сильна благодать Господня. Благодать Господня з небес сходить на храм постійно. І коли віруючі люди моляться в храмі, особливо колективно, у великому зібранні це надзвичайно велика благодатна сила. І тому. Треба приходити на спільну молитву у Божий храм. Молитися можна скрізь, і ми молимося, і вдома молимося, і в полі молимося, і скрізь. Молимося ми вдома перед сном. Вранці, коли встали, вмилися, ми молимося, молимося перед прийняттям піші їжі. Після обіду молимося, дякуємо Господу, але в храмі молитва найцінніша. Тому то, дорогі мої браття і сестри, треба старатися, щоб наше земне життя було пов'язане з храмом, з домом молитви. У храмі живе благодать Святого Духа, тобто перебуває живий Бог. У православних храмах на престолі завжди зберігаються святі дари. Тіла і крові Христових, ось ця безкровна жертва, яку Христос приніс на Голгофі за наше спасіння, вона там завжди перебуває як надзвичайна святиня. Тому храм це Божий дім. Це дім для молитви і в храмі молиться найкраще, хоча Господь приймає молитвочку, якщо вона від чистого серця, від чистої душі на любому місці. Отож молімось, і хай Господь береже усіх нас. Слава Богу, дітки. Навіки, слава Богу, батюшка. Слава Богу, наші маленькі телеглядачі. Сьогодні ми з вами поговоримо про храм. Храм, або, як в народі кажуть, церква це особлива споруда, яка присвячена самому Богу, Дім Божий, в якому проводяться богослужіння. Храм це святе місце. Де не присутній сам Господь. Коли приходить неділя чи свято, ми всі йдемо до церкви, щоб очистити свою безсмертну душу, щоб вознести свої молитви до неба і попросити у Господа допомоги, щоб дізнатися, звідки походить традиція ходити до церкви, і якими були перші храми, давайте зазирнемо. На сторінки старого завіту. Коли євреї цілим табором стояли біля підніжжя Гури Сінай, Господь повелів Мойсею побудувати храм, який називався Скинією. Цей храм мав вигляд палатки, і її можна було швидко скласти та розкласти. Так, вірно. Скинія в перекладі означає палатка, шатро. Адже євреї. Мандрували цілих 40 років, тому і храм в них був переносний тимчасовий. Він поділявся на три частини: двір, святилище і святає святих. У дворі стояв жертвеник цілопалення, на якому приносилися жертви, а також кадильний жертвеник, самосвічник та стіл з слібами, а в святає святих, куди один раз в рік міг заходити первосвященник, знаходився ковчег завіту. Так. Але коли єврейський народ осів у обітуванні землі, виникла потреба в постійному храмі, де можна було б звершувати молитви та жертвоприношення. І згодом цар Соломон побудував у місті Єрусалимі величезний храм, весь оздоблений золотом і білим мармуром. Він простояв недовго, Вавилонський цар, захопивши жителів міста, у полон зруйнував його. Пізніше він був відбудований, але вже не в такій красі, як раніше. А я читав з церковної історії, що цей храм пізніше теж був зруйнований. У 70-му році першого століття римський імператор Тит зруйнував все місто та храм, що навіть не залишилось каменя на камені. Дуже похвально, що ти цікавився історією. Вірно, храм був зруйнований повністю до основи. Це був старозавітній храм. Він виконав свою місію. Далі почалась християнська ера. Господь сказав: Я збудую церкву, і ворота пекла її не здолають. Перші християни збиралися в невеличкі общини, церкви, адже слово церква в перекладі означає зібрання. Вони збиралися в будинках. Де проводили богослужіння. Але такі зібрання були дуже небезпечними, адже в Римській імперії процвітало язичництво, всі поклонялися ідолам. А так як християни не віддавали їм своє поклоніння, а прославляли істинного бога, то їх вважали ворогами. Вірно ось тому у перших віках християнства виникли катакомби підземні церкви, там віряни. Продовж багатьох років проводили своє життя в пості та молитві, і коли закінчувалося їхнє життя, їх там ховали. Тому в катакомбах було знайдено багато поховань. Коли в 4 столітті панівною релігією стало християнство, общини почали будувати чудові храми. Цікавою пам'яткою являється храм Святої Софії. Він збудований був у 8 столітті візантійським імператором Юстиніаном. Коли він побачив цей чудовий величезний храм, усі його красі, він вигукнув: О Соломоне, я тебе перевершив. А на наших землях храми почали будуватися тоді, як князь Володимир охрестив Русь. Першим кам'яним храмом була Десятинна церква Різдва Божої Матері. Що в Києві десятиною вона називалась, тому що князь Володимир Великий на збудування та утримання її виділив десяту частину князівських доходів. Вірно, молодець. Пізніше храми почали будуватися по всіх куточках Київської Русі. До наших днів збереглось дуже багато древніх храмів, пам'яток нашого минулого. Це ще раз свідчить про те, що наші прадіди були віруючими людьми та зберегли ці святині для майбутніх поколінь, для людей, які сповідують та будуть сповідувати єдину святу Соборну і Апостольську церкву. Батюшка, моя подруга казала, що не обов'язково ходити до церкви, а можна молитися вдома. Звичайно, можна молитися і вдома. Але слід пам'ятати. Що людина внаслідок первородного гріха схильна до недобрих вчинків, а через таїнства, хрещення, покаяння, причастя і інші, вона не тільки зцілюється від цієї хвороби, але за допомогою благодаті Божої перероджує свою людську природу, робить її доброю, не схильною до зла, і тим самим уподібнюється самому Богу. Хтось до цього приходить в підлітковому віці, хтось в зрілому, а хтось і в глибокій старості. Тому ми повинні, не дивлячись ні на які перешкоди чи умовляння, завжди знаходити дорогу до храму, яка веде до вічного блаженного життя. Дорогі браття та сестри. Проявляємо любов до всіх. Не тільки близьких і рідних і знайомих, тих, котрих ми повинні любити, котрих любимо по природі. Бо так чинять і язичники, тобто невіруючі люди, навіть і атеїсти теж люблять тих, хто люблять їх, а любимо навіть і ворогів. Молимося за тих, хто не любить нас, молимося навіть за тих, хто нас проклинає. А Господь, котрий дарував благодать Святого Духа для своїх апостолів, для Церкви Христової, цією благодаттю. Буде і нас покривати, і оберігати від усякого зла. До наступної неділі. До побачення!